Добрий день, колеги. Сьогодні у нас чергове засідання нашої бюджетної комісії з порядку денного чергової 91-ї сесії. Зараз підемо по питанням. Ліна Михайловна,
Я пропоную порядок денний ми затверджуємо всі питання, правильно?
затверджуємо. Так.
І питання від першого
Дев'ятого.
до восьмого, да? Це всі питання, що стосуються,
Восьме включне.
Да, включаючи вісім.
да, по восьме включно, що стосуються, ну, у нас питань нема з цього обговорення, правильно?
Угу. Угу. Угу.
То я думаю, що ми їх розглядати не будемо, а погодимо на сесію.
Правильно. Погоджуємо. Да, погоджуємо. А питання 9 – це про внесення змін до міської програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрію.
О, оце пішли, да.
Так, Валя, да, доповісти нам?
Тут, да.
Ага.
Тут є подання нашого відділу ЖКГ.
Угу.
Вони тут перерозподіляють в межах, ну, самі вони хочуть на придбання інформаційних планшетів, треба ще додати 22 тисячі.
Угу. Угу. Угу.
І 10 тисяч на придбання інформаційного планшету там в парковій зоні буде.
А що буде там, яка, не знаєте?
Ну там обновлять, там є ото, що це, ну, обновлять.
Да, я розумію, який там мені аж
У нас Ботнар Рома, один планшет такий у нас є, він там у нас, коли його ставили.
Ні, то в парковій зоні, то в
Ні-ні-ні, оцей планшет ми
А, парковий, у
парковій.
збираємося купити, отой здоровий банер.
нас там знаходиться така велика така от інформація, ще ставили громада своїми руками, там стоїть такий стенд, який показує план, ну, такі місця, знакові місця нашого парку.
План. Ну, там тропа була.
Да. І тепер буде так само показано наш Горєвой, так великий молодець, він попрацював з Ірою Майнер, вони розробили проект, макет, де пройшли стежками цими всіми в реальному такому форматі, тобто це буде в масштабі, де можна буде людям, які приїжджають до нас в гості, бачити, що є в парковій зоні, де туалет, припустимо, де там у нас є місце харчування.
Зрозуміло, підтримуємо, да?
Угу.
Да.
Підтримуємо, так.
Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги».
Я заявляю про конфлікт інтересів, тому прошу без мене розглянути дане питання.
Ми розглянули це звернення, питань нема.
Да, пропонуємо підтримати, да.
Затверджуємо, да, підтримуємо. 11. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Зеленодольської міської територіальної громади на 25 рік.
Ну, проаналізували тут Всі заходи.
Ага.
Є заходи, які не будуть зовсім використовуватися, ну, не будуть реалізовані у цьому році.
Виконуватися, так?
Тому ці кошти будуть направлені всі на перерозподіл, на оці всі інші там цілі, 191 тисяча буде перерозподілено. Тоді зі зміною облікової політики ми виділяли кошти відділу освіти при плануванні бюджету на принтера, але ж вже змінилася цінова облікова політика, і тепер це не спеціальний фонд, тобто це 15 900 вони використали ще як в січні придбали, це був спецфонд, а тепер 56 100 ми переносимо в загальний фонд, вони придбають принтера за рахунок загального фонду, того 56 100 ми включаємо із цієї.
Я поки раніше, да?
І так само 70, а 78 додаємо тут захід, хочемо придбати комп'ютер для нашого Мар'їнського центру дозвілля, щоб
Центр культури дозвілля.
Це правильне рішення.
економніше і було тепло, тому що там цвіль вже, ну, в общем, замінимо.
Да.
Зрозуміло, підтримуємо.
Це правильно, підтримуємо.
Угу.
Да.
Наступне рішення про внесення змін до програми проведення заходів із землеустрою на території Зеленодольської міської територіальної громади.
Угу. Тут теж в програмі є економія, тут уже точно 100%, що буде використано, і тут є залишки.
І ці залишки на що підуть?
Залишки і ще плюс 78 тисяч з цих перерозподілів додаємо на додатковий захід розробка технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту села Велика Долина.
Угу.
Тобто захід буде складати 99 тисяч.
Угу. Підтримуємо. Про внесення 13. Про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення. З урахуванням пояснювальної записки від підприємства, подивившись розрахунки, ми прийшли до висновку, що підтримуємо це рішення на сесії. Так.
І наголошуємо на те, що це відшкодування, там ми просто заборгованість. Вони, да.
Там тільки одна сума 191 тисяча додаткових коштів, які має перерозподіл з інших програм, а все останнє теж перерозподіл з статей на статтю.
Да. Перерозподіляються з інших програм, да.
Підтримуємо додаткові кошти.
Да, підтримуємо. Ага. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал. Затверджене рішення. А, це воно, це ж, це
Це ж оці дві програми, які
Парні дві програми.
ми, да, в унісон другому.
Ну, тут, да, ця програма, да, це ті, що зробили вже, вони договори заключили, і
Угу.
так, по факту.
да, по факту вже залишилися просто кошти, і тому це перерозподіляється на програму відшкодування різниці.
Угу. Наступне про затвердження, да, підтримуємо, Галина Михайловна, ага.
Да. То ми підтримуємо. Ага. Угу.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Це проект землеустрою.
Це, да, пам'ятаєте, це рішення було на прошлу сесію виносилося, але оскільки експертиза не пройшла, то земельна ділянка під корпусом молодшої початкової школи Зеленодольського ліцею номер 1. Ми очікували на експертизу, от тепер вже є експертиза, і тому, відповідно, пропонується проект рішення.
Підтримуємо. Про заміну цільового призначення будівлі комунального закладу освіти Зеленодольської загальноосвітня школа 1 третій ступінь, корпус номер 1.
Так само парне рішення, яке було пов'язане з попереднім, да.
Це парне рішення.
І як буде назватися будівля?
Громадська будівля.
Громадська? Підтримуємо.
Ну, з тим, щоб не прив'язувати вже до певного там, да.
Правильно, тому що я думала, якщо адміністративна будівля, то це тільки адміністративні повинні бути,
Угу.
А громадська то
не можна бути, а громадська там може бути, ви можете здавати в оренду, так?
Да.
Приміщення, заключати договори оренди, так. Ну, підтримуємо.
підтримуємо. Наступне питання про затвердження назви іменованого об'єкту гаражно-будівельного кооператив «Рух».
Молодці які.
Ну, тут просто є питання теж, от задавав Олександр Федорович питання вже з цього приводу, чи це є повноваженням ради.
Я теж думаю, що це виконкому.
Вот. І я теж, я сьогодні, ви знаєте, дуже так ретельно по цій темі працювала і з Маргаритою, і з Ольгою Водяновою, ми з усіма провела консультацію з Олегом Івановичем.
Да. Так.
Я не певна, тому що, в принципі, це справа, по-перше, це кооператив, так? І це, ну, якщо проводити, то це виконавчий комітет все ж таки.
Так.
І повноваження в галузі і будівництва, і в галузі архітектури, це повноваження виконавчого комітету.
Так, так. І громадських організацій, кооперативів, це да.
Тому ще попрацюємо, з понеділка Олег Іванович вже буде на роботі, ми повернемось.
Але ми пропонуємо також перенести на виконком.
Добре.
Ну, бо це питання більше стосується виконкому.
Підтримую. Підтримую. Ще комісія по соцзаконності
Да, хай вони, да.
Да, попрацюю, тому і так от, ну, попередньо.
попрацює і, мабуть, так і буде.
Да.
Угу. Так, рішення 18 про передачу майна з балансу виконавчого комітету Зеленодольської міської ради на баланс КП ЗМВ. Згідно переліку майна, ми бачимо перелік майна костюми, Спецодяг для робітників. Це є згідно, підтримуємо. По зарядним портативним станціям просимо, щоб КП звернулося з листом,
З призначенням.
з призначенням, да, для яких мастерських чи які приміщення будуть ці зарядні портативні станції, електростанції.
Ну, для чого? Угу.
Тобто, якщо будуть листи,
Угу.
Доповнимо, да.
Підтримуємо, так.
то ми будемо підтримувати.
З понеділка все надішлемо.
Да, добре. Наступне питання про передачу спеціалізованої техніки з балансу виконавчого комітету міської ради на баланс Зеленодольський міський водоканал.
Гусеничний міні-екскаватор і колісний екскаватор.
Згідно переліку, тут вказано гусеничний міні-екскаватор і колісний екскаватор. Просимо, щоб було звернення КП ЗМВ до виконкому
За потреби. Угу.
по переліку цієї спецтехніки. Ну, а потім вже
Також і його призначення, да?
і його призначення в діяльності даного підприємства.
Угу. Угу.
Призначення по видам діяльності даного підприємства. З указанням по видам діяльності. Добре. Так, наступне питання 20. Про встановлення надбавки за вислугу років Зеленодольському міському голові. Про встановлення
Ну, пройшло 5
Це
надбавки.
років, да.
законне рішення, ми не можемо його.
Яка надбавка? Не вказана. Як
15% там рішення. 15% вже, в нього вже скільки? 5 років, да?
Да, да.
Да, в нього 5 років.
15, да, 15, це відповідно до
Це закон, це
до
закону, да.
ага, да.
закону все підтримуємо.
Да, це закон, да.
15%.
Все, підтримуємо згідно закону.
Підтримуємо два, да.
21. Про внесення змін до рішення міської ради про бюджет міської територіальної громади.
Угу.
Ну, це всі ті
Всі ці питання
Що ми
завдання, програми, які ми переглянули, да.
практично всі переглянули, всі вони вивчені.
да, з урахуванням допомоги ЗСУ.
ЗСУ, це те, що ми
Так,
Підтримуємо.
додатково.
підтримуємо, да.
Ну все, колеги. Наступний блок питань – це земельні питання. Ми будемо підтримувати їх на сесії.
Да, як комісія, да, буде, да.
Дякую. Да, да.
Дуже багато питань, зразу два слова скажу щодо Мар'їнського кар'єру в даному блокі земельних питань.
Ми бачили, так.
Підприємство, яке хоче працювати на території.
Ну, це наші податки.
Да, я також про це кажу, і тому.
Ну, дякую за участь в роботі нашої комісії.
Роботу, да. Дякуємо.
Всім до побачення.
Да, до побачення.
Дякую.